Так, все вже готово. Виїжджаю зараз на Дністер, до вуйка Дністра. Пробуємо зловити осіннього дністрового коропа. Там побачимо. Коротше, ну, виїзд на дві ночі. Але все одно треба завжди багато з собою брати. І шахту беремо з собою теж. Можливо, буде холодно, тому треба і пічку брати, і газ. Коротше. А що то таке? А. Так, все, коротше, ми потрошки справляємося з цими такими ділами. Пробуємо щось робити. Зараз будемо монтажі робити. Ну як, бойли вибирати кольори.
Золото.
Угу. Будемо пробувати тут ціла. Ціла. Не знаю, у мене сьогодні щось взагалі знімати щось нема настрою.
Я можу бути асистентом.
Та ні, взагалі, знаєш таке, бо то ж, знаєш, щоб знімати, треба теж щось, ну, подумати, що, що. Хоча я ніколи не роблю ці плани такі, але треба, знаєш, теж щось подумати, щоб сказати щось, ну, не просто бластамачити там. Дивився, що течія піднялася щось. Але і риба, бачу, там ходить. Коротше, зараз будемо шукати. Тут буду ловити без ніяких попапів. Сьогодні мейнлайн віддихає. Сісімур може працювати. Тут харди. Ну, будемо з хардами працювати кольором.
Це ця пружина ніяка.
Коротше, у нас має бути суперкарп тут. Це полюбе. Це полюбе суперкарп має бути на Дністрі.
Конкуренція бешена.
<laughs> Так, зараз робимо. Коротше, перше, це будуть сьогодні оці Роні Рік. Два монтажики, монтажики на різних кольорах, різних хардах, лежаках. Далі тут. Тут не знаю ще. Коротше, це теж класичні поводки на White Gape. Будемо вже щось так само з хардів пробувати якісь кольора міксувати. Не запахи, а кольора. Ну і такий Дністер. Ю-ю-ю-ю. У нас ще трошки бардак тут, але нічого. Головне, що ми на воді. Роні Рік. Багато хто називає це спінер рік, але я це не називаю спінер рік. Коротше, тут термоусадку робимо угол. Головне тут ай-яй-яй, піча, як юженці кажуть. О. Так, треба, щоб угол був рівненький, щоб воно не скривило. Коротше, отакий агресивний угол. Досить агресивний. Ну і другий так само.
Я замав вдома зробити, але забув. От реально забув. Вчора я їх нав'язав. І потім реально забув це, які оці термоусадки поставити. Ну, під кипятком. Темніє, ну трошки затримались ми. Але корм треба подати рибці. Е, трошки далі знімемо. Е, зараз додаємо секретний ліквід. Отакий. Отако, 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 отако. Секретний дуже ліквід. Я руками тримаю, бо це, ну, спортивний секрет. Знаєте, всі спорти... спортсмени люблять секрет. Оце отакий. О. Ну, це, покажи тут ближче. Ближче. Все, це, ну, це вся риба з Дністра зараз буде тут. Навіть з Кельменців прийде сюди. <laughs> От така проста е, згущене молоко. Все тут є. Тобто не потрібно нічого вигадувати. Тут є молочні продукти і так далі. Багато дуже всяких поживних речовин. Гай не гуди. Е, все є, воно зараз дасть муть. Я це зараз закатаю в шари. Попробую заказати в шари, ну мені дуже лінь. Трошки далі знімай. Далі, далі, далі знімай. Е, мені лінь, можливо, і закормлю так, бо то дуже недалеко треба, і течії нема. Практично шари тут не потрібні на цьому місці. Тому зараз це я все перемішаю з цим чудо-ліквідом. Без ніяких там, як то рекламують всякі ці, е, як тих чемпіонів, е, цих чемпіонів всія України, що вони додають, там всякі продають за купа грошей. Ну, таке, купуйте, якщо вірите в то. Є нормальні штуки, які або йогурт можна додати, або сухе молоко, або так само згущене молоко. Все дає результат. Мені треба, щоб воно дало зараз пиль, отаку муть в воді, далі бойли зверху підуть, тверді, з горіхом. А це буде от, так якби, перший початок, щоб, ну, так якби привлекти всю рибу сюди, яка є, ну, на цю, так якби, бровку. Тому зараз це будемо мішати отако лопаткою.
А знімав це Арсен.
Да, знімав Арсен, помагав Арсен, а шахта дивилася.
І гарчала.
І гарча.
Зараз, коли домішаю, зараз шахта мене загризе.
Коротше, це, це корму мені і на завтрашній день, бо це, ну, ми тут на дві ночі. Мені треба зараз це все. Не все, звичайно, скормити. Але попробувати важко, звичайно, це. Ці фідеристи мають такі дрельки всякі кльові. Я не маю дрельків, я маю лопатку. Отаку. Зараз цим і будемо закидати. Коротше, темно все. Ще часу. Ну, не то, що немає, є час, нормально, фонарик є, так що зараз будемо кормитися і спробуємо зловити дністрового коропа. Як там е, оці блогери, е, трошки вище візьми, Арсен, далі візьми. Ну, всі ці блогери люблять так нюхати, там капець, там е, люблять говорити, оце що там пахне там монстром крабом, там, там Буну Івонку пахне, там колор, ко, королеву Єлизавету покійну пахне. Коротше, прикорм має працювати за рахунок складу, а не запаху. Запах в воді не працює. У воді працює водорозчинні елементи. І саме його бачить риба. Ну, відчуває риба і на нього йде. Якщо хоче йти, звичайно. Отак. Коротше, це виглядає. Це буде е, перша прикормка, яка буде йти в воду. Далі будуть йти тверді бойли. Тверді бойли разом з горіхом. Я мусю викормити горіх. А ну, як воно ліпиться? Не дуже ліпиться. Значить, не знаю, що треба, але це я не хочу ліпити зараз в шари.
Треба води, навірно.
Коротше, бо це дуже мазка робота і тут не потрібно, бо течії нема. Але ні, в шари все нормально, воно можна зліпити, лише це дуже багато зараз сил треба потратити. Тут не потрібно шари, тут течії нема практично. Тому зараз будемо кормити тридцять метрів бровка зразу. Перша бровка, Дністер, все нормально.